Е, Ну, цей сніг до нас приніс південний циклон, е, який утворився над Румунією, і завтра він уже буде у нас на лівобережжі України. Тому що завтра ми очікуємо похмуру погоду, е, невеликий місцями по області сніг та мокрий сніг. Е, Вночі та вранці можливий слабкий туман, і на дорогах зберігатиметься ще ожеледиця. Вітер буде завтра північного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, а температура по- буде коливатися від двох морозу до трьох тепла. На наступні дні, там вже дванадцятого та тринадцятого ли- е, грудня, цей циклон зміститься на схід. Його буде посувати антициклон, який зараз розташований над Великою Британією. Е, Тому ще тако періодично в нічні години буде проходити невеликий сніг, е, зумовлений проходженням холодних атмосферних фронтів, а- а температура повітря буде поступово знижуватись. Тому дванадцятого грудня ми очікуємо вночі невеликий сніг, а вдень без істотних опадів. Е, Вітер буде північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, а температура протягом доби від чотирьох морозу до одного тепла. тринадцятого грудня е, вночі теж місцями невеликий сніг, а вдень без істотних опадів. Е, Вітер залишатиметься північно-західного напрямку, помірний сім-дванадцять метрів за секунду, а температура повітря вже знизиться. Вночі очікується е, два-сім морозу, а вдень від нуля до п'яти морозу. А от уже на вихідні е, до нас може навіть проблиснути сонечко, але от температура повітря ще більше знизиться. Тому очікується у нас там е, чотирнадцятого лист- е, грудня без опадів, а, але температура повітря в нічні години вже сягатиме восьми-тринадцяти морозу, а вдень два-сім морозу. Е, І п'ятнадцятого грудня е, вночі у нас буде ще без опадів, а вдень вже, е, вже до нас завітає атмосферний фронт і бу- очікуємо невеликі опади у вигляді е, мокрого снігу, можливо, з дощем. Температура в нічні години ще буде п'ять-десять морозу, а в денні години вже підвищиться і становитиме від двох морозу до трьох тепла.